Африканська чума свині знову на Сумщині. Минуло кілька днів, коли експертам вдалося ліквідувати спалах хвороби в Могриці, як та перекинулася на Шостку. Тепер всі свині міста будуть забиті, а люди понесуть величезні втрати. Чим небезпечна хвороба та як не купити у магазині хворе м'ясо – далі.
Забили на сполох тоді, коли у Шостці раптово за одну ніч померло три свиноматки. Після обстеження та аналізу тварин експерти знайшли причину смертей – діагноз – африканська чума свиней. Хвороба з'явилася на початку ХХ століття і вперше проявилася у Південній Африці. А через величезну кількість шляхів передачі швидко поширилася Європою. Це, зокрема, корм, птахи, укуси кліщів та гризунів, контакт з хворими тваринами тощо. Відрізнити м'ясо хворої свині від здорової нескладно, певні експерти.
Свинина, зараженная вирусом африканской чумы, выглядит так, будто над животным при жизни издевались садисты. Мясо в страшных кровоподтеках с увеличенными лимфатическими узлами, похожими на кровавые сгустки. Говорят, по вкусу зараженное чумой мясо такое же, как и обычная свинина.
На Сумщині африканська чума спалахує не вперше. Останній випадок зафіксували у селі Могриця, що поблизу Сум. У Шостці, за офіційними даними, 185 голів свиней. Та через спалах захворюваності для подальшого уникнення поширення хвороби усі вони будуть вбиті та утилізовані. Словом, за статистикою в Україні від африканської чуми найбільше страждають Київська, Чернігівська, Житомирська, Рівненська та Сумська області. Для людей же африканська чума свиней загрози не становить. Анастасія Комендантова, новини СТС.